сто чотири роки тому, тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, Польща проголосила свою незалежність від Російської, Німецької та Австро-Угорської імперій. Роками вона, як і Україна, боролася за свою свободу. Зараз, коли український народ захищає свою державу, Польща, як справжній побратим, надає неймовірну підтримку. Вона з розкритими руками та серцем прийняла мільйони переселенців, надавала нам зброю та підтримувала на світовій арені.
Я особисто не спочну, поки Україна не стане членом Європейського Союзу у повній мірі цього слова.
Nie spocznę, dopóki Ukraina nie stanie się członkiem Unii Europejskiej w pełnym tego słowa znaczenia.
Сьогодні, одинадцятого листопада, наша дорога союзниця Польща святкує своє національне свято – День Незалежності. Президент України Володимир Зеленський привітав країну побратима та подякував за її щиру любов та підтримку, звернувшись до польського народу їхньою рідною мовою.
Kochana Polsko, Twoja odzyskana niepodległość ma dziś sto cztery lata i moje sto cztery słowa dla Ciebie. Ukraina i Polska razem. Jesteś naszą siostrą. Różnie było między nami, ale jesteśmy krewnymi. Jesteśmy wolni. Z Dniem Niepodległości, Polsko. Z Dniem Niepodległości, droga.
До привітань долучився і народний депутат України Юрій Шаповалов. На своїй сторінці у Фейсбуці нардеп двома мовами звернувся до польських друзів, щиро привітавши їх з цим великим святом. Він також зазначив, що українці завжди будуть пам'ятати ту неоціненну підтримку, яку вони надають нам у скрутні часи. Історично між Україною та Польщею було багато сутичок та битв, але в найскладніший момент існування для нашої держави з-поміж усіх країн саме Польща демонструє свою найбільшу підтримку. Дар'я Кимець, Кременчуцькі новини.